Тепер ще один нюанс, щоб ви зрозуміли одразу. Я переконаний в цьому. Я, це можна довести навіть, якби дали створити відповідну слідчу комісію, що останні десять років, починаючи ще з Яреська, ось цих домовленостей по реструктуризації фінансових зобов'язань, по газових, там, по цінових і так далі, українська сторона завжди, переговорники були насичені оцими лібералами так званими, тобто вони грали не на боці українського народу, переважної більшості, вони навпаки завжди обслуговували інтереси кредиторів України. Це яскравий приклад, це сама Яреська з усією її оцією іноземною, ну, туристичною шоблою, яка приїхала немов би реформувати тоді банківську фінансову кризу. Гонтарєва, Яреська, вони грали цю гру, і, і тобто Коболєв завжди в переговорній групі, вони тиснули і вставляли своїх чиновників, які не займ... вони замість того, щоб зайняти українську адекватну позицію і пояснювати європейцям, що все не так, як їм вбачається, вони навпаки займали позицію оцих е, е, так званих реформаторів. Головне – ринкова ціна на газ, на електроенергію, а далі ми вже якось ці гроші поділимо, а бідним за рота закриємо субсидії. Це їх кредо, і вони це цього не приховують. Я можу прізвища називати цих переговорників в кожній переговорній команді, в тому числі і по останньому меморандуму. Якщо я не помиляюсь, його рік тому було написано, підписано. Меморандум завжди зазвичай підписувався головою Нацбанка, головою уряду і президентом. Так ось там було написано фразу, що правда, навіть трошки смягчили. Вони сказали вже не ринкові ціни на газ, на енергоносії, а вони сказали так: має з'явитися нова тарифна методологія, і ціна має покривати всі витрати, тобто бути економічно обґрунтованою.